А ось так топить віск мій дуже хороший знайомий пасічник. Ось, тобто прес придавили, кастрик знизу, дуйка, піддувайка. І отак от віск бурлить. Ось така з нержавієчки бочечка, ну така літрів на вісімдесят точно. Клас. Гарненький, чистенький, жовтенький. Вся джама внизу. Так, оце весь віск, який ми перетопили попередньо на паровій воскотопці. Тут ще із літа з сонячної воскотопки є отака бадіща велика. Це все діло залив туди трішечки водички і газик все це діло робить. Тобто, яка задача? Зараз ми це все діло розтопимо в жіночу панчоху. Через неї ми це все діло процедимо. У нас утвориться блінчик. Якщо треба, ми його почухаємо. Я думаю, що обов'язково треба буде почухати. Ну і все, і очищений цей воск ми будемо використовувати для створення власної вощини. Попередньо це все діло, коли буде оставати, треба його чимось дуже тепленьким накрити. Після того, як воск трішечки почав набирати більшу температуру, бачите, ось такі прошарочки почали з'являтися. Це не сміття, це якраз віск, який повинен бути найвищої температури. Він взагалі стане темно-темно прозорим. А ось всякі шмарклі, ось воно окремо плаває. Їх, думаю, видно неозброєним оком. Я вже додав щавелевої кислоти на дев'ять-десять кілограмів. Треба додавати біля ста грамів, але я роблю в два рази менше. Цього вистачає для того, щоб освітлити вощину майбутню, да, віск, і це не дасть можливості якось пагубно впливати щавелевій кислоті на бджіл. Маю стверджувати це на базі того, що вже робив так неоднократно. Бджола прекрасно засіває в вощину, яка освітлена таким чином, і все дуже добре.